Ми вважаємо мир найціннішим добром людськості, але якщо війну не можна відвернути, мусимо старатися, щоб жертви не були даремними. До бою! Нехай на руїнах царської імперії зійде сонце вільної України.
Такими словами у маніфесті наприкінці серпня 1914 року Головна Українська Рада звертається до українського народу. Він має право на самовизначення, тому розпочинає війну за незалежність. 1900 рік. Кирило Трильовський, відомий на той час галицький політичний діяч, створив у селі Завалля першу Січ – товариство молоді з нахилом до військових справ. Перші січі, перші товариства серед української молоді стали популярними. Серед них постав і Пласт, основа, на якій творилась стрілецька, галицька, повстанська армії, головний принцип яких – служіння Богові і Україні. Серпень 1914 рік. До Стрия прибуває 10 тисяч добровольців для того, щоб поповнити лави австрійської армії українцями. Однак через острах уряд дозволив сформувати лише 2,5 куреня, один легіон, перше українське вишколене зразкове військо. Одним з куренів керував Григорій Косак, майбутній полковник Української Галицької армії. Командиром же легіону обрали Михайла Галущинського. 3 вересня 1914 року на розі вулиць Крашевського і Дрогобицької стрільці присягнули на вірність Україні. На війну легіон благословив отець Остап Нижанківський. У вересні 1918 року Західна Україна, схвильована існуванням української держави на Сході, готується до створення своєї держави. Так і стається, 19 жовтня Українською національною радою у Львові на всій території Галичини проголошено Українську державу, президентом якої обрали Євгена Петрушевича. Однак поляки готуються відповісти. У Кракові виникає ліквідаційна комісія. Їй наказано захопити владу в Галичині в ніч на 1 листопада. Тоді УНР і Військовий комітет Української держави вирішують взяти владу збройним шляхом, випередивши поляків.
Ще 31 жовтня вручено мені кілька листів, які мав віднести найперше до отця Пеленського в Лисятичі, а вже потім в інші села. Без велосипеда, без підводи, побіг пішки. Коли опинявся на безлюдному полі, біг чим дужче, бо здавалось мені, що у тому листі захована частина національного державного прапору. Мені здавалось, що в тому листі накази Святослава Завойовника, Івана Мазепи і всіх тих, що вели наш народ до свободи.
В ніч на 1 листопада Микола Бігун, кур'єр міської національної ради, разом з іншими пластунами вже були у Руській бурсі. Тут, у підвальних приміщеннях, у скринях на вугілля, вже чекала напоготовлена військова зброя.
Вже станом на четверту годину з міста Стрия і навколишніх сіл прибуло 900 вояків січових стрільців і 50 старшин.
Хто приймав участь, активну участь? Фактично всі відставні офіцери австрійської армії, українці за походженням, ті, хто перебував у відпустці на час цей 1 листопада з навколишніх сіл, і Стрийська пластунська сотня, якою командував професор гімназії Омелян Колодницький.
В ніч на 1 листопада в Руській бурсі зібралось близько тисячі старшин, підстаршин і вояків. Цієї ж ночі вони зайняли шпиталь, пошту, двірець і обороняли вже український Стрий.
Прийшла ніч, ніч першої вояцької треми. Ми сиділи в бурсі як прибічний відділ сотника Колодницького і чекали. Там з артилерійських казарм нерозоружений ще австрійський полк, ну, як доносили неофіційні звістки, вернув на бурсу гармати. От-от загудуть, і з нас залишиться тільки дранті. Ми сиділи на землі, притулившись до стіни, і чекали смерті.
Але гармати не стріляли, про зрив ніхто не знав, аж до ранку. Він зустрів стриян синьо-жовтим прапором на щоглі Народного дому, новою державою і новою владою.
Якось діждалися ми живі ранку, а гармати австрійського полку мовчали. Лотоцький задумав якийсь стратегічний план. Він взяв п'ятьох з собою і повів нас, як виявилось, до артилерійських казарм. Ми злякались та соромились зізнатись. Коли прийшли, Лотоцький Богдан, підхорунжий УСС, побіг на гору розоружувати команду.
Ці п'ятеро були пластуни. Побачивши їх у своїх казармах, австріяки лише посміялись, все ж сказавши почекати 15 хвилин. Але минуло кілька днів, як до австрійців прибув сотник Колодницький і перейняв гармати. Спогад Едварда Козака, той самий Еко, відомий на весь світ художник, а в ніч зриву старший вістун Стрийської пластунської сотні. Звістка про захоплення влади розійшлась по місту швидко, поляки не повірили. Мадяри, які стояли в грабовецьких казармах, погрозили відстрілюватись. Делегація під проводом Антіна Герасимова і отця Остапа Нижанківського не переконала скласти зброю, що зробили австріяки. Тоді четар Михайло Брик, щоб не втрачати час, роздобувши міномет, взяв згоду кількома вистрілами в сторону казарм. Після цього угорці зажадали потягу на батьківщину.
О 8 годині ранку 1 листопада в залі Народного дому зібралися представники української міської громади і влади. Тут, власне, відбувався акт передачі влади від австро-угорської до української.
Полковники підписують акт передачі влади у Стрию і вигукують новопосталій українській державі тричі «Ейлен», «Гох України» і «Слава», після заспівавши «Ще не вмерла Україна». 1 листопада біля Стрийської ратуші українці світили свічку небіжці Австрії. Військову службу тут виконувало 120 юнаків Стрийської пластунської сотні. Найстаршому було 17, а наймолодшому – 14.
Цього дня ті малолітні добровольці стали воїнами рідної держави. Після проголошення ЗУНР місто з кожним днем позбувалось будь-яких ознак польського. Вже в грудні 18-го року новопризначений комендант Стрия Микола Гошко розміщує в Стрийському віснику накази змінити вивіски та оголошення з польських на українські. Якщо хто не послухав, платив штраф до 2000 крон. І все мінялось, вулиці перейменовувались, люди заговорили українською. Народжувалась держава з елітною верхівкою та військом. Та жила вона тільки 6 місяців. Після прийшли поляки.
Дівчина затужила, пав бою стрілець січовий, дівчина затужила, а був то хлопець молодий, його б лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.